Всім привіт! Друзі, сьогодні готуюся до святвечора. Купила солодощі, щоб порадувати діток. Я знаю, що вони всі чекають цього свята. Сама була дитиною, пам'ятаю, як бігла до дідуся, до бабусі, до тітки, до дяді, до хрещених. І чекала, <laughs> поки мені дадуть добрячий пакунок з солодощами, а також гроші. А на гроші ж можна було придбати про те, що давно мріяв. У кожній хаті треба обов'язково покуштувати кутю, узвар, вареники з грибочками, з капустою. Ой, прямо зараз дитинство згадала, начебто то недавно і було. І ти поки всіх обійшов, наївся вдосталь, зате задоволений, що повен пакунок цукерок і гроші є. А потім вже приходиш додому і розпочинаєш перебирати ці солодощі. Спочатку в хід ідуть найдорожчі, найсмачніші конфети, а вже, там, знаєте, наприкінці льодяники доїдаються. Ще хочу щось сказати. В селі, де я зараз проживаю, в болгарському, трішки інші традиції. Вони вечерю не носять, а дітки 6 січня ходять, співають пісні, розповідають вірші і вітають з Різдвом. Ми святкуємо і по-українському, і по-болгарському. Будемо їхати в село, де я народилася, до моїх родичів з Ромочкою носити вечерю. Приїдемо назад <laughs> в Зарю, будемо ходити, розказувати вірші, також по родичам. До мене також принесуть вечерю, це діти мої меншої сестри Максим і Ліза, я їх дуже чекаю, готую для них подарунки. А з вами зараз поділюся, що я придбала і по якій ціні. Значить так, друзі, два пакуночки, щоб скласти солодощі, по 2 гривні. Також дві шоколадки, у нас вони по 35 гривень. Хотіла мандарини, але не було, <laughs> прийшлось брати апельсини, 85 гривень кілограм. Яблука Голден 15 гривень, банани 80 гривень кілограм. Печиво не пам'ятаю, скільки воно, але мені воно подобається, що запаковане і звичайне. Дітки дуже люблять. Мій Ромочка полюбляє його. І таке печиво 155 гривень кілограм. Цукерки самі звичайні, самі дешеві, отакі жилейки по 135 гривень кілограм у нас. І до 255 гривень. Дуже дорогих не брала. Такі <laughs> бюджетні, можна сказати, варіанти. Тут є різні, всі брала там по 200 грам. Тому зараз розпакую І буду далі йти готувати кутю, узвар. Ділюся з вами, як я готую кутю. Я знаю, що у кожна господиня і в кожному регіоні власний рецепт, і він найсмачніший. Я ж ділюся тим, як готувала моя бабуся, мама, і я вже перейняла. Значить, самий головний інгредієнт – це пшеничка. Раніше ми її перебирали, саму справжню з горища доставали до свята. А зараз продається в магазині, так і називається кутя. Я її заздалегідь обварила, бачите, яка вона гарна розварилася. Також ізюм пропарений, грецькі горіхи, в духовці я трішки їх підсушила. Мак перетертий з цукром в блендері. І сироп зробила один до одного. Стаканчик цукру, стаканчик водички. І зараз буду все замішувати. Значить, я її зараз добряче перемішаю, розправлю, бо вона була раніше зварена. Отак вона вже гарненько розправилась. Добавляю сюди ізюм. Гарненько перемішала. Грецькі горіхи. Їх треба, щоб вони були крупненько, не треба їх мільчити, бо воно не буде смачно. І додаємо мак. І вливаємо сироп. Головні страви святвечора у нас уже є. Кутя. Смакували дуже добре. Також узвар. Тут є і грушка, і чорнослив, і яблучка. Добрі сушки. Хлібчик. Це випікала наша пекарня.
Так, <clears throat> залишилось тільки накрити стіл ще, додати страви і чекати гостей. Всіх вас вітаю з різдвяними святами, бажаю всього самого найкращого, здоров'ячка, все саме головне. І миру, миру нашій Україні. Погода у нас така прохолодна, напевно, нам мороз. Бачите, які хмари сірі. Вийшла, <laughs> піду подивлюся, де чоловік, а то пішов за хлібом і ще й досі не вертається. Ми з Ромчиком вчили віршика. Вулиці пусті, але там коло магазину зібралися люди. Вон і Юра стоїть, ще чекає. Добре, коли магазин не рядом. Дякую, що мене дивитесь, що коментуєте, ставите лайки. Мені дуже приємно. Хочу вас привітати з Різдвом. Смачної вам куті, добробуту у будинку, всього самого найкращого. Дякую, що зі мною. До побачення!